Привіт! Я вітаю тебе! У нас сьогодні знову математика. Будемо говорити про поняття більше, менше, порівну. Давай розв'яжемо задачу. Три веселі киці грались на травиці. Песик теж до них прибіг. Скільки котиків усіх? Рахуй уважно. Ще раз прочитаю. Три веселі киці грались на травиці. Песик теж до них прибіг. Скільки котиків усіх? Три. Давай подивимось, як це виглядало. Три киці граються, до них приходить песик. Але рахуємо ми тільки котиків. Отже, правильна відповідь – три. Порахуй кружечки. Скільки їх? Чотири. Порахуй трикутнички. Скільки їх? Два. Чого більше? Кружечків чи трикутників? Кружечків. Це зручно побачити, коли ми утворимо пару. Кружечок, трикутничок. Ось у нас одна пара, ти пам'ятаєш, що пара – це два. Ось наша друга пара. І більше пар у нас немає. Два кружечки у нас залишились без пари. Отже, кружечків більше, ніж трикутників. А як зробити так, щоб трикутничків було так само, як кружечків? Правильно, треба додати два трикутничка. І тепер у нас кожен кружечок має пару трикутничок. І кількість кружечків і трикутничків однакова, тобто їх порівну. Давай подивимося з тобою на яблучка і грушки. Дуже зручно використовувати об'єднання в пари, щоб побачити, чи однакова кількість предметів. Давай утворимо пари яблучко-грушка. Одна пара, друга пара, третя пара. У нас не залишилося жодного яблучка без грушки і жодної грушки без яблучка. Отже, у нас однакова кількість яблучок і грушок. Їх порівну. Тепер у нас є пірамідки-м'ячики. Давай знову утворимо пари. Пірамідка-м'ячик, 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 пірамідка-м'ячик. Один м'ячик залишився у нас без пари. Отже, м'ячиків більше, ніж пірамідок, а пірамідок менше, ніж м'ячиків.
Візьми свій зошит-посібник, розгорни його на сторіночці вісім. Пам'ятай, відео можна зупинити. Перше завдання на нашій сторінці виглядає ось так. Давай розберемося по порядку. Перше завдання – яблучка і грушки. Подивись, яблучка і грушки утворили пари. Але для трьох яблучок грушок не вистачило. Отже, яблук більше, ніж груш, а груш менше, ніж яблук. А тут помідорки і огірочки. Подивися, проведена лінія від кожного помідорки до огірочка. І у нас кожен помідор має пару огірочок. Отже, помідорів стільки само, скільки й огірків. Або кажуть, помідорів і огірків порівну. Чого більше – тарілок чи виделок? Давай утворимо пару тарілка-виделка. Тарілка-виделка, тарілка-виделка. Що ми бачимо? Одна тарілочка залишилася без виделки. Виделки не вистачило, тобто тарілок більше, ніж виделок. Давай тепер визначимо, чого менше – тварин чи м'ячиків. Отже, нам треба знову утворити пару тваринка-м'яч. Тваринка-м'яч, тваринка-м'яч, тваринка-м'яч і тваринка без м'яча. Тобто м'яча не вистачило для однієї тваринки. Отже, м'ячів менше. Дуже цікаве завдання наступне. Нам треба у цій табличці намалювати трикутників стільки, скільки кружечків. Давай знайдемо з тобою кружечки, вони синього кольору, і порахуємо їх. Скільки кружечків? Чотири. Внизу оранжевий трикутничок. В цій комірці має бути не один трикутничок, а чотири, стільки само, скільки кружечків. Домальовуємо ще трикутнички, щоб їх було чотири. Зупиняй відео і малюй. Далі нам треба намалювати біля зелененького квадратика у тій комірці стільки квадратиків, щоб їх було більше, ніж кружечків. Пам'ятаєш, кружечків чотири. Отже, квадратиків має бути більше, ніж чотири. Домальовую один квадратик, другий, третій. Це вже в нас утворилось чотири квадратики. Це стільки само, скільки кружечків. І якщо я домалюю ще один, їх стане більше. Так само можна домалювати два, а не один.
Тепер завдання намалювати зірочки. Зірочок повинно бути менше, ніж кружечків. Подивися, кружечків чотири, а зірочка одна. Зірочок менше? Менше. А якщо їх буде дві? Теж менше. А якщо три? Теж менше. А якщо чотири? Ой, стало порівну. Отже, четверту зірочку малювати не треба. У цій комірці має бути одна зірочка, дві або три. Тепер внизу під нашою таблицею є запитання. Чого більше – трикутників чи квадратиків? Порахуй, квадратиків більше. Чого менше – зірочок чи трикутників? Менше у нас зірочок. Пам'ятай, що відео можна зупинити. Дуже цікаве завдання є в математичному тренажері. Знайди свій такий гарний зошиток і розгорни його на першій сторінці. На цій сторінці ми виконаємо з тобою друге завдання. Розфарбуй ранець, у якому найбільше предметів, червоним олівцем, у якому найменше – простим. Ще раз подивися, в кожному ранці є предмети. Обери той, у якому найбільше предметів, і розфарбуй цей ранець червоним кольором. А той ранець, у якому найменше предметів, розмалюй простим олівцем. Зупини відео і виконай завдання. Давай перевіримо. У мене вийшло ось так. А ти такі самі рюкзачки ранці розмалювала, розмалював чи інакші? Що ми сьогодні вчили? Пам'ятаєш, ми сьогодні говорили про поняття більше і менше та порівну. Що було непросто, подумай про ці завдання, які були для тебе складними. Напевно, сьогодні були завдання, які тобі сподобалися. Згадай їх. І обов'язково вдома рідним розкажи про те, що тобі було легко, що було цікаве, що було важким, щоб тобі допомогли і в тебе все вдавалося. Наразі я тобі дякую за роботу. Приємно працювати з такою старанною, наполегливою і розумною дитиною. Чекаю тебе на наступному уроці.